Постійно потрапляю в якісь незручні ситуації. Нещодавно йшов по вулиці, і повз мене пробігав маленький хлопчик, і він в якийсь момент підняв з підлоги палицю, направив на мене і прокричав: «Авада кедавра!» Ну, я не розгубився, дістав з кишені свою, направив на нього і прокричав: «Експекто патронус!» Він говорить так: «Авада кедавра не б'ється експекто патронусом». Я говорю: іди нахуй. Я, до речі, прекрасно пам'ятаю, як я опинився, вперше познайомився зі світом української політики. Це було в старому доброму дві тисячі четвертому році, і оцей заміс стінка на стінку Ющенко проти Януковича. От. В такому віці ти, коли дитина, ти ще не маєш якоїсь своєї твердої, сформованої громадянської позиції. Ну, рідко буває таке, що десятирічний хлопчик говорить мамі: мам, та як я можу дивитися черепашок ніндзя, якщо по першому національному показують помаранчеву революцію. І так як ти не маєш своєї якоїсь твердої, сформованої позиції, то ти в школі все, що ти робиш, це ретранслюєш позицію своїх батьків. Ми жили на півдні України, в Миколаївській області, і мої батьки були за Ющенка. А в школі у нас всі були за Януковича. І я свою позицію не транслював, чесно кажучи. Ну, бо мене б зачмирили, я вам серйозно говорю. Я прекрасно це пам'ятаю, от єдине, що тоді було, я через маму дізнався, що у нас в класі є іще одна дівчинка, в якої батьки теж голосували за Ющенка. Я пам'ятаю, як на якійсь перерві несеться ця чергова дікуха, встають усі такі: «Янукович! Янукович!» І на партах сидимо лише я і вона в різних кутках класу. Ми просто в якийсь момент дивимося одне на одного і такі. Ми в той момент відчували себе, знаєте, як якісь члени загону Дамблдора, ну от приблизно, от як активісти руху «Жовта стрічка», мабуть, щось таке. Я вже тоді вперше зрозумів, що в суперечці із довбойобом неможливо оперувати фактами. Я прекрасно пам'ятаю, як в розпал політичних дебатів між двома одинадцятирічними хлопцями я приводжу своєму опоненту наступний аргумент. Я йому говорю: так Янукович шапки пиздив. Я говорю, от у твоєї мами є норкова шапка? Він говорить, немає. Я говорю, ну от, це він зробив. Потім я йому приводжу наступний аргумент. Так Янукович двічі сидів і тричі судимий. Він говорить, іди нахуй, і побіг. От тоді я цього і навчився. От.
Народ, маю для вас дві новини. Перша погана. Виявляється, дев'яносто п'ять відсотків із вас досі не підписані на цей YouTube канал. А друга хороша. Ви можете виправити це прямо зараз. Тому давайте швиденько і дивимось далі.
Зараз, чесно кажучи, відбувається те, що, про що не могла йти мова навіть за часів Януковича. Я маю на увазі деколонізацію і декомунізацію, перейменування міст, знесення пам'ятників, перейменування вулиць. І мені просто здається, що у дві тисячі чотирнадцятому році у нас була якась не до кінця послідовна декомунізація. Ну посудіть самі, ми одразу ж знесли усі пам'ятники Леніну і перейменували абсолютно все, що з ним пов'язано. Але залишили цілу купу назв і пам'ятників діячів, які то були трошки поменше. От. І це ті самі ми, які зараз говоримо, що у війні винен не лише Путін, а винні всі росіяни. Не досить непослідовно з нашого боку. У мене навіть зараз є досить багато знайомих такої, скажімо, старої закалки, яким не особливо подобаються ці от перейменування нинішні. Але я вам хочу сказати, що комуністи із назвами міст і вулиць теж досить сильно чудили. До перейменування у нас в місті була вулиця, яка називалась двадцять второго партс'їзда. Я погуглив. Нічого такого особливо важливого на двадцять второму партс'їзді не прийняли, я вам хочу сказати. І я просто подумав, можливо, комуністи в якийсь момент так задовбались називати вулиці в честь Леніна і Сталіна, що вони вирішили просто назвати якусь вулицю в честь дня, коли вони знатно побухали, розумієте, ну? Ну от сидять вони такі, типу, ну не знаю, просто скільки може бути таких пасхалок по усьому колишньому Радянському Союзу? Ну, скажімо, якась вулиця десь, скажімо, в Саратові може бути названа в честь ген-, е, улюбленої пісні генерального секретар-, секретаря Ц К К П С С, розумієте? От іде Хрущов такий по кабінету і такий: «Как-то летом на рассвете заглянул». І такий: «Валера, запиши, Центральний проспект Смуглянський в городі Саратов, да». У мене є зараз знайомі, і їхня вулиця до перейменування називалась Ульянівська, а після перейменування стала Абрикосова. І от вони говорять, типу, «Ть, ні одної же абрикоси на вулиці нет». Я говорю, ну а Ленін там жив і здравствував, да? Так і бігав по бабам. От, от Надьки Крупської до Інеси Арманти, із дома в дом, да, правильно, по-вашому. І просто мені особисто здається, що, знаєте, із Леніним це не знаю, це була не те, що культ особи. Це такий культ особи, який ми з вами до сих пір не можемо викорінити, коли ви називаєте в маршруті свою зупинку, говорите Ілліча замість Пилипа Орлика, розумієте? Ну, як на мене, це був навіть не культ особи, це було щось подібне до релігії. Я зараз поясню чому. До перейменування у нас були вулиці, які називались Ілліча по батькові, Леніна, псевдонім, і Ульянова, прізвище. Просто в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, розумієте? Ну. І які б там зараз нам культи особи російська пропаганда не закидала, але немає такого, що у нас, знаєте, є вулиці Степана, Андрійовича і ще й батька в честь клички, щоб хтось зробив би вулицю. От. Єдине, що ну, мені не сподобалось, що чому тоді комуністи не називали в честь імені його, Володимира, от вулиці. У нас би тоді було менше роботи із перейменуваннями. От. Ми б до, просто додали б туди, скажімо, Івасюка, Винниченка, Великого. Як бачите, в нашій історії вистачає великих Володимирів і без тієї мумії з Кремля.
Зараз стало багато представників такої професії, досить популярної, як сексолог. Хто знає таку професію, поаплодуйте, будь ласка. Так от, і мені, знаєте, просто дуже було б цікаво уявити чисто гіпотетичну ситуацію, як який-небудь сексолог розказує своїм батькам і пояснює, ким він працює. От. Ну, скажімо, яка-небудь сексологиня говорить така: мам, ти не розумієш, я розказую людям, як правильно їбаться. І вона така дивиться на неї і говорить: так а звідки ти знаєш, як правильно їбаться, якщо в мене до сих пір немає внуків, скажи, будь ласка. І та дивиться на неї і говорить: мам, так може тому в тебе і немає досі внуків, бо я знаю, як правильно. Оце от слово. Не захотів третій раз матюкатися, бачите, ну, культурна людина, двічі матюкнувся, далі ні. Народ, в кого є підписка YouTube Premium, поаплодуйте, будь ласка. Ви щасливі люди, дивитесь YouTube без реклами. Я нещаслива людина, дивлюсь YouTube з рекламою і зараз розкажу історію. Декілька років тому, коли у нас в місті йшли вибори міського голови, у мене, значить, дивіться, планіровка квартири така, що можна із туалету дивитись телевізор. От. Я увімкнув відео на Ютубі, сів на унітаз, і починається реклама. От. І не просто реклама, а півтори години компромат на Загіда Краснова, розумієте, ну. Я сиджу на унітазі і не розумію, так а як так виходить? На унітазі нібито я, а обсираю його Філатов. Ну що таке? Ну йолки-палки. Зараз уже відомо, що Україна рано чи пізно стане членом НАТО, навіть без плану щодо членства. І це дуже добре, що нам нарешті це одобрили, тому що до цього, як ви знаєте, нас дуже сильно морозили з цим питанням, постійно говорили і придумали все якісь інакші і більш абсурдні причини, чому Україна не була членом НАТО. І, на мою думку, це все виглядало, цей мороз від НАТО, дуже абсурдним. Ну дивіться, ми ж і так до того із НАТО вже проходили разом навчання, розумієте? НАТО давало нам свою зброю, НАТО давало нам своє спорядження. І усе це мені нагадувало якийсь, знаєте, такий громадянський шлюб. Коли ти нібито вже і в його футболці ходиш, і на курси англійської виходите разом, і айфон він тобі купує. Але розписуватись з тобою не буде, тому що доведеться мати справу з твоїми йобнутими родичами із Росії, розумієте? Є ще одна організація, яка мене вражає своєю непослідовністю в українсько-російському питанні – це католицька церква. Папа Римський, то він говорить, що молиться за спокій України, то він просить росіян не забувати про славне минуле їхньої країни. От. Ну, католицька ж церква, вона ж і без того у світі релігії, як Микола Тищенко в світі української політики, розумієте? От. Чемпіон по зашкварам. От. На їхньому боці вже і педофілія, і корупція, і допомога нацистам. Як бачите, у них з Миколою Тищенком список зашкварів майже однаковий. От.
Єдине, що католицька церква, вона не кришує офіси, а потім говорить, цей запис згенерувала нейромережа, це не я, ні. Католицька церква такою херньою не займається. Єдине, що є прикольного в католицькій церкві, я помітив, це те, що у них папа Римський, вступаючи на релігійний престол, бере собі друге ім'я. Ну от, наприклад, Йозеф Райцингер, вступивши на релігійний престол, взяв собі ім'я Бенедикт шістнадцятий. І я подумав, що оцю штуку було б дуже круто перенести в нашу політику. Ну, наприклад, ти вступаєш на посаду і тобі говорять: слухай, Денис, ну, Шмигаль для прем'єр-міністра откровенна хуйня. От, е, вибери щось цікавіше, типу Ілля Кива чи Микола Тищенко, це епатажно звучить. От. Нещодавно подивився в Ютубі інтерв'ю одного з підрозділів Збройних сил України, він називається «Гонор». І в цьому підрозділі служить адвокат Сергія Стерненка. Адвокат Сергія Стерненка поділився інсайдом, що у нього є якісь знайомі, які знайомі близько із Оксаною Марченко і Медведчуком Віктором. І він розказав таку історію, що свого часу Медведчук просто купив Оксану Марченко. Він побачив її по телевізору і дав своїй команді завдання викупити її у її тодішнього чоловіка. І просто мені дуже прикольно уявляти, як Путін і Медведчук сидять в Москві, дивляться це інтерв'ю, і Путін повертається до Медведчука і говорить: «Так куда ты, говоришь, дел деньги на русский мир в Україні?» І він такий говорить: Владимир Владимирович, ну так на курси турецького язика. Оксана, покажи. Заходить Оксана, вона така: Дост, Ара, Гюндет, Білір. Чесно кажучи, у нас в країні і без Медведчука вистачає корупційних скандалів, і найбільше погане те, що це все стається саме під час війни, коли корупція під час війни виглядає особливо кривавим злочином. А я просто не розумію, ну, який сенс займатися корупцією в країні, де існує таке медіа, як Бігус інфо, розумієте? Ну, от. Просто от Бігус інфо – це медіа, який займається антикорупційними розслідуваннями. Зараз прочитаю вам невеликий список їхніх досягнень. Після розслідувань Бігус інфо Кирила Тимошенка звільнили з Офісу президента України. Суд арештував активи підставної особи Козака і Медведчука. Сергія Бубку хочуть виключити із Національного олімпійського комітету. Просто мені здається, що Бігус інфо в плані розслідування і викриття корупційних схем працює наскільки круто, що навіть вахтерша, яка взяла шоколадку, зараз сидить на ізміні і думає, а коли в них вийде наступний сюжет? Чи не буде там мене?